Сьогодні, у Міжнародний день благодійності, ми завітали до Кременчуцької спілки самаритян та дізналися про роботу організації.
Це організація, яка існує для того, щоб допомагати людям, які потребують в цій допомозі. В цьому році ми вперше потрапили до проєкту, який здійснюється завдячуючи нашим спонсорам з Німеччини. Впродовж півтора року ми будемо виконувати роботу задля тих людей, які постраждали від війни. Саме сьогодні ми потрапили в робочий день. Кожен день має свій напрямок, має своє призначення. Колись проводяться групові заняття, колись проводяться індивідуальні заняття, колись бувають виїзні роботи, до яких залучаються саме ті бенефіціари, яких ми взяли на обслуговування в цьому проєкті.
Наша кременчуцька організація опікується не лише містом, а й повністю півднем Полтавської області вже понад 7 років. Нещодавно ж завдяки допомозі партнерів у організації з'явився шанс вийти на новий рівень допомоги.
Беремо грант по проекту «Психологічно-соціальна підтримка». Ви знаєте, зразу було людям перші дні, коли проект стартував 14 червня 2023 року, це було б трішки і нам страшно. Зібралась команда, вся команда причудово, ми притирались, одягалися і все думали. Думали, люди не підуть. Пішли спочатку дві, три. А на сьогоднішній день у нас черга більше 200 чоловік.
Самаритяни Кременчуцького об'єднання надають внутрішньо переміщеним особам та тим, хто цього потребує, не тільки гуманітарну, а й психологічну допомогу.
Це такий проєкт і така праця, яка допомагає людям ВПО інтегруватися в громаду, тому що основне завдання, з чим ми от стикаємося, це те, що вони відірвані від життя, вони не знають, коли вони повернуться, вони не знають, чи повернуться взагалі. І такий, от, знаєте, синдром відкладеного життя. Ми допомагаємо їм разом з ними інтегруватися в ті місця, де вони знаходяться, в тій громаді, де вони знаходяться. Зрозуміти, що навіть якщо це тимчасово, якщо в них є шанси повернутися, вони повернуться, але жити потрібно тут і зараз. І насолоджуватись життям тут і зараз.
Також ми працюємо з категорією дітки. Да? Дітки у нас і ВПО, а також дітки у нас і багатодітних сімей. Також ми працюємо з дітками з особливими потребами і людьми з особливими потребами. Да? Ми виїжджаємо на дом і працюємо, у нас індивідуальне з ними заняття.
Я не пам'ятаю жодної людини, щоб зайшла сюди і їй не надали допомогу. Якщо вона навіть не нашої категорії, все рівно ми розкажемо, допоможемо, цю таку екстрену допомогу дамо. Якщо це люди, які зовсім не знають місто, ми їм покажемо, проведемо в ті місця, де їм потрібна допомога. Але, як правило, вони потім приходять до нас, встають в чергу, і ми знаходимо Знаходимо ресурс, як їм допомогти, і це важливо.
Люди, які приходять по допомогу, дуже тепло відгукуються про працівників центру та проєкт в цілому.
Цей проєкт дає можливість врівноважити себе саме в тій ситуації, яка є. Тільки спілка, виключно самаритян цим займається, що внутрішньо переміщеним особам дають можливість не просто отримати гуманітарний якийсь набор з елементарних там продуктів харчування там, чи засобів там гігієни, чи, можливо, якихось там речей і так далі. Вони дають можливість відволіктися від цих буденних проблем шляхом подорожей.
Масштаби допомоги за всі роки роботи спілки дійсно вражають.
За 7 років ми, ну, звезли, ну, десь близько, ну, тонн 500, ну, це як мінімум. Ну, був рік, коли ми завезли 110 тонн за рік. Ну, це були, ну, вантаж був для, ну, лікарень нашої області, це були, ну, ліжка, тумбочки, медичне обладнання, одяг.
Спілка самаритян Кременчука знаходиться за адресою вулиця Київська, 56. Ще один офіс готується до відкриття у Крюкові, аби розширити можливості організації. Віримо у наших волонтерів та будьмо самі добрими самаритянами і допомагаймо тим, хто цього потребує. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.